Доброго дня! І сьогодні знову ми в теплиці. І актуально про томати, про період прийняття рішення щодо висадки гібридів на постійне місце і які фактори треба враховувати. Давайте оглянемо, в якому стані розсада і що з нею потрібно робити далі. І так, впродовж відео, яке я знімав раніше, сьогодні хочу зробити обзор майже вже 50-денної розсади і звернути вашу увагу на її стан. І так, якщо ми подивимося на неї, бачите, ось така розсада. Вона вся підтягнулася, майже вся. Тобто можна сказати, що 90% однакової розсади на сьогоднішній день. Давайте зробимо оцінку кореневої системи. Подивимося, яка коренева система. От бачите, горшик досить непогано зійшов. І ми бачимо, що коренева система заповнила весь об'єм горшика. Горшик тут, як я і раніше казав, 650 мл. Ми маємо 2, 4, 6, 7, 8, 8, 9, майже 10 справжніх листків. І вже, якщо придивитися, бачимо, що вже є китиця на даній рослині. 50, майже 50-денна розсада, тобто там 48 чи 47 день від моменту висіву. Хочу звернути увагу, що яке рішення треба прийняти стосовно висаджувати вже такі рослини чи не висаджувати їх безпосередньо на постійне місце. І так, прийняттям рішення до висадки має бути густота, при якій розставлені рослини. А це, як я вже і раніше казав, має бути десь орієнтовно максимум 40 штук на метр квадратний. Це по-перше. По-друге, треба враховувати, який гібрид ви вирощуєте, тип гібриду вирощуєте. Ви вирощуєте напівдетермінантні чи індетермінантні гібриди. Тобто напівдети, середньорослі гібриди бажано висадити до цвітіння першої китиці. Не бажано, а основний посил – це висадка до цвітіння першої китиці. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день, якщо б ми бачили розсаду 47, максимум 50 днів напівдетів, то можна було їх висаджувати. Що стосується високорослих гібридів, таких індетермінантних, то їх можна висаджувати трошки пізніше, але враховуйте густоту стояння їх в розсадному відділенні. Тобто високорослі індетермінантні гібриди можна висаджувати на 55-й і на 60-й день, тому що вони мають більшу силу росту і їх можна висадити пізніше. Також, дивіться, враховуйте стан кореневої системи, який ви маєте в горщику. Тобто коренева система має бути білою і не має змінювати колір. Це також дуже, дуже серйозна і вибаглива така умова. Якщо ви бачите, що Коренева система починає темніти і змінювати колір, то потрібно обов'язково проводити висадку рослин на постійне місце. Якщо ви хочете все-таки потримати розсаду ще трошки в розсадному відділенні, в розсаднику, то треба враховувати, все проводиться, всі поліви будуть з живленням, тільки з добривами, і добрива мають бути з збільшеною вмістом фосфору. Тобто це може бути формула 13-40-13, а також формула 0,52-34. Ще раз хочу наразі нагадати, що всі поливи проводяться тільки з добривом. Таку розсаду має господарство. Це, як я вже і раніше казав, рожевий високорослий гібрид Малдуо. Він буде висаджуватися десь за 5 днів, коли пройдуть, зараз наразі будуть трошки мінусові температури. Як тільки пройдуть мінусові температури, зразу буде висаджуватися даний гібрид. Густота висадки гібрида Малдуо буде 3-3,1 штука на метр квадратний. Для високорослих гібридів це така оптимальна густота. А якщо у вас напівдети, то можна загущати 3,3, 3,4, 3,5 в залежності від регіону. Так що звертайте на це увагу, слідкуйте за нашими відео та підписуйтесь на наші канали. До зустрічі!